Доброго дня! З вами програма «За гроші». Холодно, ми не Проскурівські. Сьогодні будемо грітися танцями. Пам'ятаєте такі дитячі таночки, які називаються «Танець маленьких каченят». І сьогодні ми їх будемо виконувати за п'ять гривень. Ходімо шукати людей, які це будуть робити на Проскурівській. Ходімо. Доброго дня вам. А чого? Куди ви?
Спішимо.
А. Ну, таке теж буває, люди поспішають. Ось. Я бачу тих, хто не буде поспішати. Або будуть. Ви це бачили, як люди розвернулися? Побачили нас і розвернулися. Ну, буває. Шкода, адже їм, напевно, було в ту сторону. Доброго дня вам. Ви спортсмен, правда?
Да.
Слухайте, а я так змерзла. Давайте ми з вами зараз танцюємо танець маленьких каченят. І я вам за це дам п'ять гривень, тому що це програма «За гроші».
Я зрозумів вже. Давай.
Давайте разом, правда? Давайте поставимо сюди сумку, щоб не заважала. Так. Як вас звати?
Рома.
Рома, мене Настя, так. Давайте, як воно там? Класно, <laughs> дякую. Розігрілися?
Та не було дуже й холодно.
А ви вже з тренування чи ви на тренування?
Тренування.
А яким спортом ви займаєтесь?
Так, акробатикою, а був в тренажерному залі.
Ну, спортсмен, Ромчик, ваші п'ять гривень.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Зігріли мене і вам також. До побачення. Так, ми трошки розігрілися, йдемо грітися далі. Я бачу людей, які втекли. <laughs> От вони втекли. І вони повернулися. Ну я вже за ними бігати не буду. Пішли далі. Доброго дня вам.
Добрий день.
Як вас звати?
Роман.
Роман. А мене Настя звати. А як ви дивитесь на те, щоб я вам дала п'ять гривень е, за те, що...
Це веселе шоу.
Да, за гроші!
Да-да, на Ютубі дивлюсь.
<laughs> Передача за гроші. Дивіться, і ви попали в мою програму.
Да.
Дивіться, ми зараз з вами танцюємо танець маленьких каченят, я вам даю п'ять гривень. Але я з вами танцюю, бо я так змерзла, мені так холодно, подивіться на ручки мої холодні такі.
Бачу, бачу.
Давайте.
Ні, я не пам'ятаю толком, як я оце.
А ми з вами разом будемо, давайте.
Ну, якщо покажете як.
Угу, дивіться, спочатку ось так робимо, потім отак, потім присідаємо і хлопаємо в ручки. І самі собі поаплодували, правда? Як ваш настрій взагалі сьогодні?
Сьогодні хороший. Сьогодні...
Не холодно вам?
Ні, сьогодні з друзями проводжу час, то не холодно.
І ще й мене зустріли. День вдався.
Угу.
Ваші п'ять гривень.
Дякую.
Все, гарного вам дня!
Доброго дня вам! Програма «За гроші». Як вас звати?
Таня.
Танюша, дивіться, мене Настя звати. Я вам зараз пропоную за п'ять гривень разом зі мною станцювати танець маленьких каченят.
Ну давайте.
Пам'ятаєте, я- як він робиться? Да? Там ручками, ручками, тако плес- Да?
Приблизно, приблизно. Я буду дивитися на вас так само.
Да, я вам зараз покажу майстер-клас. Так, дивіться, спочатку ми робимо отак, потім отак, потім отак і хлопаємо в ручки.
Добре.
Да? Давайте. У нас вийшло.
Дякую.
Бачите, і я вам зараз даю п'ять гривень, тому що ви їх заслужили, ви їх витанцювали. Тримайте.
Дякую, дякую.
Так, не забувайте. Так, беремо речі, я вам допоможу. Тримайте. Ви куди йдете?
На роботу.
А ким ви працюєте?
Бухгалтер.
То бачите, от гроші, от ви бухгалтер, і гроші так до вас ідуть, правда ж?
Серйозно. До вас.
Ну,
Дякую, дай Бог, щоб наступному році ще більше їх притягувати.
а може ще й в цьому. Щоб з цього і на наступний рік ще більше.
Може, і цьому. Сто процентів.
Добре, тоді все, гарного дня.
Дякую вам, дякую, дякую.
До побачення. Доброго дня.
Доброго дня.
Ви на роботу поспішаєте, правда?
Ви вгадали, да, прямо в точку.
Вгадали. Не відпущу, поки не станцюєте зі мною танець маленьких каченят. Я вам за це п'ять гривень дам.
Ой, та ви що, для чого?
Ну як для чого? Ну програма така за гроші.
За гроші?
Угу. Ви танцюєте, я вам за це даю гроші.
Хорошо, а що далі буде?
Все. Ми з вами станцювали і все.
Ну, п'ять гривень якось не цікаво зовсім.
Безкоштовно давайте тоді станцюємо разом.
Безкоштовно?
Угу. Так цікавіше?
Заради чого? Для- А для чого? Я, як, я, хорошо, яка ціль?
Для мене. Ціль – розсмішити глядачів, побачити ось такого класного хлопця, який танцює разом з ведучою на проскурівський танець маленьких каченят.
Хорошо, добре. А музика?
Як вас звати?
Ігор.
Ігор. Музика. Ми з вами можемо тако та-та-та-та-та-та-та, да? А вже коли ми будемо робити монтаж, м- ми будемо під музику танцювати, і потім знайдете себе, і буде музика.
Монтаж?
Ну давайте, ну що ти? Давайте разом зі мною, бо я так змерзла, і ви, певно, також.
Ну хорошо, добре, я не вмію.
Я вас навчу. Спочатку ось так, потім ось так, потім отако, тільки гарненько треба отако, а потім плескаємо в долоні. Як взагалі ваш настрій?
Позитивний.
Вже позитивний, правда ж? Мене побачили, вже позитивний. Не мерзнете?
Ні, трошки є, трошки є, да.
Ну вже ні. Вже має бути тепло.
Ну, якби так з півчасика так потанцювати.
Розігрілись.
<laughs> Ні, да, трошки вже, да, обід закінчується.
А давайте, не хочете? А ви ж поспішаєте. Да.
Да.
Ну ви вже поїли, ви не голодний.
Да, все ти.
О, ситий, натанцьований, пора працювати. <laughs> Гарного вам дня.
Дякую.
Дякую. А ви хочете мене знайти? Чекайте, чекайте. Ігор хоче мене знайти. А з якою метою? Тепер я вас запитую.
З якою метою? Ну, хоча б, щоб можна було потім на себе подивитися.
Тоді я вас знайду.
<laughs> Да.
<laughs> Я вас знайду, чесно.
Чесно?
Я вам обіцяю.
Як? Яким чином?
В соціальних мережах.
Просто по імені Ігор?
Не просто.
Як?
А я буду дивитися всі аватарки і побачу, може.
Може, ми знайомі? Мені от здається.
Угу. У нас навіть спільні знайомі є, але ж ми не будемо зізнаватися на це на камеру.
Да? Ну да, да, да. Хорошо, все.
Да, да. І я знаю, де ви працюєте. Доброго вам дня!
День.
Програма «За гроші».
Я догадалась, да.
Ви пишете смс-ку комусь, щось шукаєте просто.
Нет. Запоминаю номер.
Ага, добре. Ну, я так дуже різко врізалась в ваше життя, ви собі спокійно, нічого. Ви змерзли трошки?
Есть немножко такое.
Давайте з вами будемо грітися. Я вам дам п'ять гривень за те, що ми з вами станцюємо танець маленьких каченят. Разом.
А давайте станцуем.
Як вас звати?
Меня Даша зовут.
Даша. Мене Настя. Ну, так. Бо чесно, так змерзла, я вже не можу.
Чтоб не мешало, танец дело такое.
Ой. Дуже відповідально, правда?
Синхронно будем, да?
А давайте спробуємо.
А давайте.
Так.
А музыка будет?
А музику ми потім, коли монтаж будемо робити, люди ж розуміють, що ми робимо монтаж, правда? То ми так гарненько ту саму ж музику зробимо.
Хорошо. Хорошо.
Получилось синхронно. А ви взагалі танцями займаєтеся?
Конечно, зумбой. <laughs> Очень популярное направление сейчас даже в Хмельницком.
А, а це якось ось отак от ніби, да?
А такие испанские мотивчики, мексиканские, классно. Рекомендую.
Так. Після танцю маленьких каченят треба зразу переходити на зумбу.
Да, следующую, следующую передачу про зумбу снимайте.
Треба буде. Тільки що треба з вами домовитись, щоб ми зустрілися і показали майстер-клас.
Хорошо, хорошо, договоримся.
Все, Дашуль, ваші п'ять гривень. Дякую вам велике.
Спасибо. Всего вам хорошего.
І вам також.
<laughs> До свидания.
Все, до побачення. Доброго дня. Як вас звати?
Андрій.
Андрій, ви хотіли втікти від мене?
Я ні, я просто по своїм справам іду.
А, добре. Ну, я втрутилась у ваші справи.
А, ну.
Тепер ваші справи – це я. Дивіться, програма «За гроші» <laughs> не дуже надовго.
Надовго?
Програма «За гроші» я вам зараз пропоную за п'ять гривень затанцювати танець маленьких каченят разом зі мною.
Ні, я не, не танцюю, вибачайте, чесно.
А, а так там не можу танцювати.
Ні, ні, я не буду просто дякую.
Чого?
Та я.
Це як фізична розминка. Швиденько, ми разом з вами будемо в кадрі. Що, що ви будете один танцювати, правильно?
Ну давайте, танц... давайте танцюємо. Як я правильно танцюю?
Так, отак от візьміть, я не знаю.
Я навіть не знаю, куди. Покладіть туди, певно, да.
Ну.
Так. Спочатку робимо ось так, потім ось так, потім отак і хлопаємо в долоньки.
Ну.
Ви не танцювали таке в дитинстві?
Танцював, ну я ж на дитинстві вже.
Бачите? Ну то чекайте, давайте спробуємо.
Ну, понятно.
І так.
Ну давай.
Овації зараз, аплодисменти. Так, чекайте, я вам дам гроші.
Та давайте камеру мене.
Ви ж витанцювали.
Та що в самом деле?
Тримайте, ви їх заслужили. Програма за гроші. В- це- вон- Зробіть собі сувенір з них. Хай вони вам накопичують тільки в сто разів більше. Ось так, мої хороші, наша програма підійшла до свого завершення. Ми згадали, як танцюють в дитинстві танець маленьких каченят. До речі, не такі вже й маленькі були сьогоднішні наші герої. А з вами була програма «За гроші». Грітеся, не мерзніть, а ми будемо разом з вами. Бувайте!